Доброго ранку, Україна! Ось сад виглядає після дощу. Дивіться, клематис появився, гляньте. О, а? Зараз я отак притой, щоб його видно було видніше. Он, бачите, стіна клематису там. О. Появився, бо троянда ж вон зовсім бідолашка лежить. О. Оце дощ і вітер, що робить. Зараз покажу вам, через що я спішила знімати стільки роликів. Бо я знала, ну воно підніметься все. Після дощу то попіднімається. Що не доламало, то попіднімається. Ось, дивіться. Ось підв'язувала, підв'язувала, вчора ще підв'язала. І ось він, дивіться, лежить на доріжці. Ось зовсім. Сьогодні ось опять хай трошки той, трошки это, буду опять ще шукати железний кіл десь і забивати. Оце таке. Ось новенька розцвітає. Вона не новенька, вона стара, просто вона пересаджена була в тому році, зовсім нічого не он. Он, бачите, лежать. Та там їх багато лежить. Зараз підемо сюди. Ті, що повзв'язувала я, так, ну, трошки надіжніє. Ну, вони похилилися, ну хоч чуть стоять. Ось дивіться, ось дивіться, що. Гляньте. Вон, гляньте, дивіться, ось, ба? Це я без прикрас. Я ось вийшла в сад, щоб зняти оце ось це. Ось дивіться, о, дивіться, який базальник виламала, ба? Ну, чого було вчора його не зв'язати мені? Ну, за все ж не хватиться. Те і зв'язала, і те вже посв'язувала, і те позв'язувала, і те позв'язувала. Он теж та он похилилася. Ну. Як нема чоловіка, самому робити усе тяжко. Ось ця. Ну, це ж теж зв'язана вона. Вон, і кіл там є. Вон, бачите, теж вон, ось, яка красотень, і вона завалилася. Вона підніметься. Після дощу вона підніметься і буде краще. Я надіюся на це. Ці троянди я вон зв'язала, щоб ті не поламали. В тому році в мене ці ось повиламувало було з корнем, прямо поламало керіо. Я в цьому році їх зв'язала. Ну, цю ось не зв'язала. Вон. Ну, підніметься вона. Вона невелика, вона підніметься.
Ці постягувала, хоч постягувала, де прибивала коля, де постягувала, то вон стоять ось ці. Вон, дивіться, вон. Та цю ось завалило. О, бачите, як завалило її. Вон, дивіться, як. Вон лежить все. Все лежить мордою в салат. Я чогось думала, цю поламаю, вона не зв'язана у мене. Оця зовсім не зв'язана. Ця стоїть. А ця ось не зв'язана, і вона прочна була. Ця лежить. Ото вітер такий учора в нас дуже сильний. Не так злива, злива так. Злива можна ходити була. Не злива, а дощик просто. Він і зараз такий, вон накрапає на той, ну. Вон, бачите, ось зніму, ну, цей стоїть. Ось, ой, цю повалило, йоханий папа. Гляньте ось що. Бачите, що мені ось понаробило воно. Хоча вона он зв'язана як. А! А ну, я її зараз притягну, бо піду і забуду за неї. Та вона завалиться надо, то вийду, буду робити. Мідсамер. Бо виламаєш із тими прямо. Ну, ось, бачите? От. Через що я вам старалася зняти все. Я ж вам казала, знімаю, щоб запечатлеть це все. Вон, дивіться, ось що, ось, дивіться, з цієї синьої троянди, що осталося. Вон, ба? Все. Ця, ось, а ой, Артеміс теж. Ось, дивіться, Артеміс лежить вон. Повністю лежить увесь. Я не думала, що його повалить, я його не зв'язувала. А він лежить просто весь. Та вон теж лежить, ну, та підніметься вона. Вона трошки там зв'язана, там не зв'язана. То это. Ну, тобі. Це теж вітка, ну, ту вітку я підніму то. Ну, а ця ось у мене. Ну, цю я тоді ще зв'язувала, то вона хоч трішки то держиться. Ну, є там на тому, ну, держиться. Маргарет теж трішки удержалася. Ось і ця держиться ще молодцом. Оцю, ну, цю ось, звісно, повалила. Ось треба її під той опять братися, колушки ті шукати. Боже мій, я вже все з двору, все сюди вже перенесла, все в сад перенесла. Що можна, всі колья. Уже із погріба пособирала ті, що були <laughs> на підпорках. Сплю, а душа ж не спиться ж, не лежиться ж. Ось, ну цю, слава Богу, ще не завалило. Зараз, а ну туди пройдемо, глянемо. Що? Дивіться, що лежить повністю, бачите? Бачите, які вітки лежать? Стільки труда мого пропало. Бачите?
Ну, це не саме велика біда, звісно, ну жалко. І цю чогось не зв'язала я. Думала, ну чогось тут воно із затишку, у нас же ж обнесено все забором таким високим. Ну, так, а так нічого. Дощ, як такового, то вітром воно сильно. Ось, ось, а цей бідний, он дивіться, який, як він лежить, он гляньте. Чіпідейл. Ну, гля. Ну, підніметься він, звісно, я його підніму, я його ось туди поставлю всередину, бо тоді ж не заліз, зв'яжу його, стяну. Щоб хоч на будуще було. Ну, ці ось позв'язані, стягнуті, вон по той, то ці стоять, те, що стягнуте. Вон, це стоїть. Ну, ця, та, ну, слава Богу, стоїть. Ця он похилилася, ту он зв'язала, вона зовсім похилилася, он прямо лежить. Ну, цю зв'язала, стоїть ось. Та теж похилилася дуже, ну та зовсім он. Воно чи крутило тут вітром таким. Оце. Вон, бачите, все облетіло зразу, все потускніло. Коротше, страшний, страшний сад став. І все. Ну, ось тільки, ось ця тільки троянда, вон, плум. Чувствує себе прекрасно. Ну, вони будуть чувствувати, звісно, їм дощику трошки піддало, хоч небагато влаги. Той, ну. А ті великі, що то. Хоча, ну скільки я ж їх он, і до столбів позв'язувала, до всього. Ну ці стоять, ті, що позв'язувані, да. За ту я не думала, щоб Чіпідейл так розвалило. Вона акуратно була, і вона була невисокого дуже зросту ж. Ось дощ, він же ще йде, до сих пір дощ. Це ще от вийшла дивитися, що тут. Ну, цей зовсім. Він мені, звісно, не подобається <laughs> цей, это, ну, зв'язувати прийдеться ж теж, стягувати його. І шукати чим. Всі коля, вон дивіться, який кроненбург здоровенний. Наверно, сантиметрів до 20. Чи ж треба коля якісь десь шукати, опять. Да я ж кажу, я вже всі кілочки сюди позносила. Ну, це ось. Що ж, покровка є покровка.
Ну, тут ця зв'язана теж, слава Богу, ще стоїть. Ось велика. Ті теж великі позв'язувані. Вон, та, а ну ця, ага. Ця трошки похилилася, ну, все одно вона ж стягнута, вона ж з усіх сторін обтягнута. Так би вона вже лежала вся. Так ні. Ось красива роза. От не можу знайти їй, это, що це за роза, ну вона дуже красива теж. Така ось, як Афродіта. От похожа прямо на Афродіту. Тільки лист не такий. Оце таке трояндове бедствие називається. Ну, цю зовсім от положила. Ось прямо їй положила, вже вона на тому лежить уся. Начнеш оце ж трогать, підв'язувати, почнуть лопатися ті віття, ну, буду ж опять, то хоч кол, може, забити можна, бо була ж така земля суха, що й не заб'єш же ж його. Ну, оце якось так він виглядає, цей сад. Ось теж Кетіс Роуз, вон учора не дообрізала. Думаю, та хай ще поцвіте. Вон, дивіться, завалило, о, гляньте. О, бачите, що їй, он лежить вон на тому вся. Ну, її я не зв'язувала. Її можна було, звісно, теж обтягнути. Я чого-то. Той он зв'язаний Артеміс, ось, бачите, ось зв'язаний із колом стоїть. Він стоїть, правильно. А те, що не зв'язане, все. Я і вас же ж учила, що зв'язуйте, беріть. Он теж там лежить, Томас Бекет. Хоча він зв'язаний. І кол там. Кол повалило, поламало, повалило, і лежить вона. Теж треба, ну, все треба заходитися і заново все мені переробляти. Ось такі наші трудові будні. Кожен день одне і те ж. Ось зніму, як виглядає він зараз, цей сад. Ну, вон та красива троянда, звісно, цвіте вже. Зараз аж пройду, намокну, звісно, тут. А ну. Зараз пройду до неї. Вона, от іменно вона в таку погоду їй завжди випадає. Вона любить таку погоду. Вон, дивіться, як вона. Ой, дивіться, як вона виглядає. Оце назву її не Ірішка, а троянда миру. І все. Або перемоги. Навірно, троянду перемоги назву. О, оце буде в нас перемога. Ось троянда. Щоб знали, що це троянда перемога. Може, я й забуду, а ви нагадаєте. Ось. Вона як зацвіте тут, Це буде дійсно перемога всьому саду. Аскот, от як цвіте красиво. Ну красиво цвіте. Ну, аскот не так повалився, бо він тут між всіми зажатий. Ну, ця ось теж трошки, та не трошки, вона дуже <laughs> розвалилася, вон теж як розвальня. Боже, все підв'язувати заново. Боже, скільки праці вкладається в оце, і воно не ціниться. Зайшла жінка, наші тут викладають, виложила. Вона чотири трояндочки показала всього. У неї просмотрів 1500 за 7 годин. Ну, за що там дивитися? Я дивилася, дивилася, ну там, ну ні на що дивитися. Вона розказувала, крутила ту трояндочку одну крутила, крутила, крутила її, півчаса крутила. Про одну тільки розказала. Та я вам про всі розкажу, за півчаса повністю за все розкажу. Ось, дивіться, яка ця. Ну, ця красива теж треба зв'язати, бо ще, не дай Бог, ета, і цю ж звали, вона ж теж не зв'язана. Це той Сережа у мене ось. Ну красиво він зацвітає. А восени він взагалі цвіте, сногсшибающе. Ну, оце так виглядає мій сьогоднішній сад. Ну, ці ось стоять. Ну що, вони ще, во-первых, малі, во-вторых, їм затишно тут. Да, під тим їм тут затишно. Тут ні вітру нема, нічого. Ось новенька розцвіла. Так, зараз я вам скажу. Ага, ось називається троянда Well Being. Ось, теж красива така троянда буде. Ну, ось ця цвіте. Ну, гляньте, гляньте, в дождю, гляньте вся, а яка вона красива. Ну. Не тільки ж про погане, треба ж і про красиве побалакати. Ой, ну це Дізінсверте. Не знаю, я ще її не поняла. У мене таких, по-моєму, десь є іще вона. Ну, я ж їх теж раніше набирала. Ну, ця стоїть велично. Ніна Вейбул, звісно, як часовий на посту стоїть. Вона тут і стоїть саме крайня, часова на посту їхньому. Ось, оберігає їхній спокій. Ну, вона і витой. Ну, все одно підв'язати, мабуть, треба. Бо ось вітер, о, опять вітер ось розбирається. Ну, тут не буду я вже підв'язувати. Кетіс Роуз я її просто обріжу. Так що ось тільки розгодиниться, ну не сьогодні, вже а через скільки там почнеться, то й будемо обрізку робити. Буду показувати обрізку всю, всіх троянд. Вон буду обрізати ту, ось білу цю, як.